Скажіть, який продукт має найбільший термін зберігання, як ви вважаєте?
Ну, не знаю, може, хліб, напевно.
Що у вас є таких, розкажіть, що це має бути за хліб, щоб обично хліб вже там проходить десь 2-3 дні і вже починає якось. Перше, він твердіє, по-друге, може зацвісти, якщо його покласти там десь в тепле місце. Ну, я не знаю, як в других, але в мене так відбувається. Чи у вас десь якась морозиловка спеціальна, де ви туди хліб ложите, там він може зберігатися довгий час? Відрізали собі пилкою шматочок, там з'їли, потім знов поклали.
Ага, ну, може, овочі чи фрукти.
Ні, овочі чи фрукти, ну вони також швидко псуються. А який ваш улюблений вообще продукт? Що ви вживаєте найчастіше?
Ну, не знаю, може, крупи якісь.
Крупа. А які крупи ви вживаєте?
Ну, гречка, рис, булгур.
Гречка, рис, да, це дуже корисні, такі хороші крупи, да, такі часто використовують в їжу. Ну, ще давайте вже кажіть, які. І ви, я знаю, що ви знаєте, який це може бути продукт.
Ну, можливо, цукор.
Цукор так, також може довго стояти, але також туди можна якісь шкідники завестися, там якісь криси прогризти мішок, там якісь бактерії занести, і воно теж якби попсується.
Ну, тоді, думаю, мед.
Так, це мед, правильно.
А,
А ви любите мед взагалі чи часто їсте?
да, да.
А ви як його в чистому віді їсте чи щось додаєте до нього?
Обично до чаю добавляю, додаю.
Кажуть, якщо його з грецькими горіхами мішати, то, каже, ефект хороший, да.
А, да, тоже смачно, тоже смачно.
У мене папа своя пасіка, то він таке робить, то і класний, і корисний, кажуть.
А. Угу.
Добре, дякую вам за відповідь.
Все. Добре.
Сань, підпишитесь тоді на наші контакти. Все, кажу, давай.